Доброго дня. Мене звати Борінштейн Євген Руславович, я доктор філософських наук, професор, завідувач кафедри філософії, соціології та менеджменту соціокультурної діяльності Університету Ушинського, місто Одеса. Хотів сьогодні ознайомити вас з програмами, які діють на кафедрі. Перша програма – це програма бакалаврату менеджмент соціокультурної діяльності. Вона спрямована на 4 роки. Вона є акредитованою, вже більше 11 років ми готовимо спеціалістів, фахівців з цієї програми. Випускники наші працюють в різних установах. Це є установи туризму і відпочинку, дозвіллєві культурні центри різних форм, засоби масової інформації, сфери управління арт-бізнесом, аналітичні центри бізнес-структур. Також наші випускники працюють менеджерами культурно-дозвіллєвих установ, працюють в консалтингових і рекрутингових агентствах, різних культурних фондах. Наша підготовка враховує такі напрями діяльності, як адміністратор, фінансист, маркетолог, лідер, спрямована на лідерство в інноваційній сфері, на бізнес-аспекти менеджменту. Також ми включаємо в нашу діяльність вивчення туристичної та екскурсійної діяльності, розуміння менеджерської справи у туризму та у готельному господарстві. Можливі бази практики – це бізнес-структури, громадські організації, турфірми. Також у нас відкрита програма для магістрів після закінчення бакалаврату. Вона дуже сучасна, називається «Філософія бізнесу та соціокультурних практик». Вона поєднує дві галузі знань. Це філософія, вона поєднує дві спеціальності. Це філософія і культорологія та музеєзнавство. Тобто ви навчаєтесь одночасно на двох спеціальностях, а платите за одну. Це навчання проходить 2 роки. Це дуже сучасна програма, вона зроблена у напрямку освітньої моделі Liberal Arts, яка популярна сьогодні в розвинених країнах Європейського Союзу, Сполучених Штатах Америки, Великобританії, Канаді, Австралії та інших країнах. Вона зроблена, щоб надати здобувачу знання і навички, важливі для формування творчої людини, для фахівця соціогуманітарної сфери демократичного суспільства.
Особливостями цієї нашої програми є на другому курсі такий тренінговий напрям, де вам на вибір будуть запропоновані тренінги лідерство та формування бізнес-команди, методи стратегічного аналізу бізнес-середовища та соціокультурних практик, розвиток творчої особистості, на шляху від таланту до геніальності, роль грошей у сучасному соціокультурному середовищі та інше. Сьогодні я частково хотів би вас ознайомити з роллю грошей у філософії бізнесу та менеджменту соціокультурної діяльності, що <clears throat> ми якраз і вивчаємо в рамках цих програм. Ну, по-перше, що є грошима? Щоб не давати будь-яке широке визначення, то гроші є таким товаром, який уявляє собою універсальний еквівалент вартості інших товарів і послуг. Приводом для появи грошей став розвиток товарного обігу, коли з'явилися надлишки товарів. Спочатку товарний обіг полягав у періодичних операціях натурального обміну. Для того, щоб спростити обмін, в якості еквівалента стали використовувати певні високоліквідні товари щоденного вживання – сіль, різні спеції, раковини, а пізніше шматочки і злитки різних металів. З появою і розвитком обробки металів склалися передумови для оцінки різнородних товарів за допомогою спеціально створеного еквівалента грошей. Це було дуже зручно, оскільки при прямому обміні у сторін виникала незадоволена справедливості обміну або в його нееквівалентності. Тобто виникла необхідність будь-якому посереднику, до якого можна прирівнювати всі інші товари. І такий еквівалент був знайдений, він мав вартість, довго не псувався і був зручний в товарних відносинах. Такий еквівалент – це метал, золото і срібло. І з часом золото стає синонімом слова гроші. Золото і срібло в якості грошей ще зручні тим, що їх можна накопичувати у вигляді скарбів, при цьому вони не змінюють своїх властивостей і не знецінюються. Однак всі доступні родовища благородних металів були вичерпані ще в античності. Епоху металевих грошей змінила епоха паперових грошей. Таким чином гроші пройшли складний шлях розвитку в процесі своєї еволюції. Що нас цікавить? Нас цікавить перш за все, що гроші є сьогодні суспільним явищем, вони впливають на світогляд людини, допомагають її усвідомити значущість системного підходу, більш точно оцінити той чи інший товар, ту чи іншу послугу.
Ну, я підготував деякі гроші, які є світовими валютами. Це долари Сполучених Штатів Америки, це євро, валюта Європейського Союзу і це фунти стерлінги. Ну і ще додамо нашу українську валюту гривню. Що є особливостями всіх цих валют? Що це є бумага, на якій щось намальовано. Да, дуже гарні малюнки, але це є бумага. І тобто, з якого варіанту ми знаємо, що це гроші? З того, що тут це написано, і написано, що це 200 гривень. Коли у нас їх будуть приймати в будь-якому магазині за 200 гривень, то вони будуть коштувати саме 200 гривень. Але це бумага. Бо коли я поїду з цією бумагою у Європейський Союз, у мене не будуть приймати її у магазинах. І тому мені треба буде її поміняти, ще шукати де, бо гроші наші не є світовою валютою. Тобто мені буде складно їх десь поміняти, я знайду, але знайду з дуже великою комісією. І це є різниця, тобто між <clears throat> цими двома бумагами, <clears throat> цими двома паперцями, що цей паперець будуть сприймати практично в кожній країні, а цей паперець не в кожній. А далі, <clears throat> які є особливості, що коли у нас не буде довіри до цього папірця, то а довіра до цього папірця буде більшою, то саме цей папірець буде користуватись більшою куплеспроможністю, і ми це побачимо на різних прикладах і в різних співвідношеннях. І, до речі, ну от у мене є валюта в 200 гривень. Я можу показати і в 100 гривень. Чим вони відрізняються, крім малюнку? Практично нічим, але купюру за 200 гривень ми сприймаємо як 200 гривень, купюру за 100 сприймаємо як за 100. Тобто тут все залежить від держави і від нас. Коли ми це не сприймаємо, то цей папірець нічого не вартий. Тому я можу показати вам гроші країни, яка не існує, чи гроші системи, яка не існує. Да, допустимо, радянські рублі, вони сьогодні нічого не варті.
Ще одна особливість, дивіться, що ці гроші, вони різні за своїми розмірами. І це теж важливо, бо не в кожний бумажник чи в якийсь інший варіант, де ми зберігаємо гроші, вони влізуть. Ну от в мій портмоне влізе практично усі. Але не кожен же буде носити такий варіант. І, до речі, коли ми живемо в якоїсь країні, де є тільки такі розміри, а не більше, то такий розмір вже не лізе в наш варіант <coughs> бумажнику. Це теж є особливістю, бо гроші впливають на інші товари, які більше продаються чи менше продаються від форми грошей та їх особливості. Що ще треба показати? От дивіться, чим відрізняються ці гроші, ну крім того, що це 10 фунтів стерлінгів, а це 100 євро. А це папірець, а це вже матеріал пластик, більш сучасний. І, до речі, вже в деяких країнах гроші друкуються з пластику, а пройде час деякий, коли вони в будь-яких розвинених країнах всі будуть з пластику. Чому? Тому що пластик, він не так мнеться і він більше служить. Тому от сучасні технології саме є на службі суспільства. Але ми живемо в сучасному суспільстві. Тому тут є не тільки такі варіанти грошей, але є і інші варіанти грошей, це наші картки. Ніхто не скаже, що ці гроші, але це гроші. Коли інтернет не працює, то це не гроші. Але коли він працює, це гроші. І дуже корисні гроші, бо коли я поїду з цими картками, тут є значок, дивіться, MasterCard, коли я поїду з цими картками в будь-яку іншу країну, то якраз мені буде зручно постійно розраховуватись саме цими картками. І мені ці гроші будуть потрібні тільки в деяких варіаціях. Мало того, коли що зробили ці картки, вони зробили еволюцію за допомогою інтернету. Революція в чому саме <coughs> сталося? Коли були тільки паперові гроші, то я йду в магазин, прийшов, купив якийсь товар і уйшов. Магазин закрився. Все. Але у мене немає часу сьогодні. Я прийшов поздно з роботи, устав, Поїв, зробив якісь справи домашні. Час вичерпаний. Магазин зачинився, але мені щось потрібно. Я включаю інтернет і за допомогою свого рахунку своїх карток купляю будь-які товари в інтернеті. Тобто вже 24 години у сутки працює така форма, як купля-продаж. І це для держави дуже добре, бо з кожної покупки сплачується податок. Тому держава в цьому дуже зацікавлена. Ну і всім дуже добре, бо ми скорочуємо час, і час це ж гроші. Бо треба зрозуміти, що все є грошима. В той чи іншій формі і в той чи іншій мірі. І чим краще ми використовуємо гроші, тим більш якісне у нас життя. І навпаки. Коли в державі якісь негаразди, то у неї велика інфляція. Інфляція – це знецінення грошей. Бо це ж не золото і не срібло, це папір бумаги. І коли я, допустим, сьогодні купую цю ручку, вона коштує 200 гривень, але у мене не було часу, я завтра пішов в магазин, а вона вже коштує 230. Оце є інфляція, дуже велика інфляція. І саме велика інфляція, вона веде до того, що я вже хочу витрачити гроші сьогодні, але перевести ці гроші в інші форми. Щоб ціна якась, щоб у мене була десь, щоб я мог накопичувати гроші, бо інакше я не можу. Але куди і які форми це може бути? Це перше, це світові валюти. А другий варіант – це дорогоцінні метали. Чи якісь вироби. Но коли ми показуємо якісь вироби, то скільки коштує вироби, скільки там цього дорогоцінного металу. А купуємо ми вироби як вироби. Є інша форма класичного, це золото. Це в мене невеличкий зліток. Тобто я це золото можу продати в будь-який момент в будь-якому банку.
Є акції ще. На жаль, в Україні ринок акцій не так розвинений, але в розвинених країнах це дуже добрий варіант. Ще є варіації, ну так скажемо, це не витрачання, це зароблення грошей в будь-яких монетах пам'ятних. І це дуже велика річ, бо кожна держава на цьому дуже гарно заробляє. От, допустимо, це монети, які зроблені стосовно мандрівок Тура Хейєрдала. Вони нічого не варті, але вони пам'ятні як сувеніри. Коли я <coughs> був в музеї, йому присвячено, я їх купував. Такий варіант чи інший варіант — це монета Наполеону, яка була куплена, коли я був в містечці Ватерлоо, де Наполеон якраз зазнав останню поразку. Тобто людина купує ці монети, ці медалі, чи як хочете називайте, для чого? Щоби мати на пам'ять. Але держава на цьому заробляє, це дуже добре. От ці та інші речі ми різними варіантами вивчаємо, як краще користуватись грошима. І коли ви вступите до нас на форму бакалаврату чи на форму магістратури, то ви можете дуже гарно цим скористатися. Тим більше, що вам не треба якісь зусилля великі для цього, крім того, що потрібно, щоб ви здали ЮВІ. І цей варіант, там не треба більше, ніж 100 балів на контрактну форму стосовно бакалаврату, і мінімальні такі ж бали стосовно магістратури. Тому, коли у вас є будь-яка зацікавленість, можете подивитися інформацію на сайті кафедри. Також у нас є наша, як девіз нашої кафедри, чи її такий емблема, це чоловічок з назвою Фісоменко. Та якраз це чим ми займаємося: філософією, соціологією, менеджментом соціокультурної діяльності та культорологією. І ви можете подивитись не тільки сайт кафедри офіційний, але й сайт під назвою Фісоменку, на якому ви побачите різну інформацію. Ну і коли у вас будуть якісь бажання з нами зустрітися, ми теж вас чекаємо. Всього найкращого, бувайте здорові!